Усім доброго дня! В продажі Opel Astra дві тисячі десятого року, один і сім дизель, сто десять кінських сил, автомобіль в хетчбеку, в білому кольорі, дуже гарно виглядає. Автомобіль сервісований, пригнаний був із Німеччини. Автомобіля стоять зимові шини, практично нові. Також є комплект титанових дисків. Автомобіля стоїть лед лампи, переднє світло. Знизу є додаткові галогенні фари. Автомобіль дуже гарно виглядає, гарне поєднання. Збережений по салону. Це є космоверсія. Шкіряне кермо. Є також бортовий комп'ютер, датчик світла, дождя, екранчик, оригінальна автомагнітола, система ес пі, двохзонне кліма. Це є у нас шестиступка, панелька доглянута без будь-яких зауважень. Сидіння також в хорошому стані. Карти у нас прошиті шкірою, чотири стеклоподйомника, електрорегулювання складання, підігрів дзеркал. Це все повністю збережене, доглянуте. Є ззаді також додаткові карманчики. Сидіння ці складаються, всі в хорошому стані. З автомобілем завжди доглядали, вчасно обслуговувались. Такий є комплект титанових дисків. Зимо, цей літом дуже шикарно виглядає. Також у нас є парктронічки. Все повністю доглянуте. Отже, нагадую, Opel Astra дві тисячі десятого року, один і сім турбодизель, сто десять кінських сил. Авто знаходиться в місті Тернополі. Можна будь-який час приїхати, оглянути, пройти тест-драйв та стати щасливим власником. Фотографії та ціна в Telegram-каналі або Instagram. Телефонуйте.